В одному місті жила маленька дівчинка, яку звали Аліса. Вона дуже полюбляла кожного ранку прогулюватися садом і розмовляти із друзями-квітами. Сьогоднішній ранок виявився не таким, як завжди. Розмовляючи із квітами, Аліса помітила щось дивне за кущем і гукнула: "Хто там?" Звідти вибіг білий кролик, і Аліса швидко побігла за ним і кричить: "Стій! Ти куди?" І раптом Аліса відчула, що у неї під ногами провалюється земля, і вона кудись летить. Піднявшись на ноги, дівчинка помітила навколо себе карти, які літали, і одразу зрозуміла, що вона в підземному світі.